Вітаю всіх! Мене звати Яна, я менеджерка туристичної агенції Bingo Tours. І сьогодні я хочу поділитися з вами враженнями про інфотур, який відвідала цьогоріч, а саме Чорногорія. Дана подорож повністю змінила моє ставлення до країни та відпочинку в ньому. Якщо колись я думала, що відпочивати потрібно тільки на all-inclusive, де ні про що не треба абсолютно переживати, після відвідування даної країни мої думки змінилися. Ця країна має право на те, щоб її відвідувати, і не просто відвідувати, а обов'язково відвідати і відпочити. В даному відео я хочу розповісти вам про три готелі, в яких проживала особисто в рекламному турі, а також, якщо ви не плануєте проживання в готелі, ще два варіанти, які абсолютно є зручними і мають право на бронювання. А решта інформації ви дочекаєтеся завершення відео, і вона буде в кінці. Готель, в якому ми заселилися спочатку, це був готель «Словенський плаза». Вона розташована в Будві, це самий популярний курорт, куди найчастіше відправляються туристи. Готель поділяється на трьохзірковий та чотирьохзірковий. Всі вони розташовані на одній території. Відмінність між трійкою та четвіркою – це буде в номерному фонді. Адже інфраструктура переважно знаходиться на одній території, користуватися ми можемо басейнами, гуляти по території, ніхто не забороняє. Готель бунгальний, це для любителів такого як приватного сектору, який поділений на вілли. В кожну віллу ми можемо зайти, і там вже розподіляються наші номери. Відпочинок в Чорногорії – це не про сидіння в готелі і не про сидіння на території готелю в басейні. Це дещо інше. Це вийти, погуляти, пройтись, поїхати на один пляж, на інший пляж. Тому ви не будете потребувати інфраструктури, до якої звикли в Туреччині. І якщо ви активний турист і хочете для себе нових вражень, нових відкриттів. Стосовно харчування, переважно країна буде працювати на сніданках, вечерях, але це все компенсує. Компенсує тим, що території готелів переважно компактні і вийти за межі готелю завжди буде інфраструктура, набережна з кафе, барами і дуже приємними цінами. Абсолютно кожен турист собі знайде, чим поснідати, смачно поснідати. Вечері Що було дуже приємно, щодня це були морепродукти, це була риба, мінімум 3 види риби. На сніданки у нас буде входити чай, кава, сік, те, що ми п'ємо. На вечерю у нас буде тільки вода. Якщо ми хочемо алкоголю, ми можемо його замовити за доплату.
Ціна. Переходимо до менш приємного.
Якщо ми будемо говорити за минулий сезон, то по вартості, наприклад, дуже класна була пропозиція, коли сім'я, двоє дорослих та дитина на дворазовому харчуванні з перельотом, відповідно трансфером та страхуванням, відпочинок на 9 ночей могли вкластися в 60 тисяч гривень. Якщо ми будемо говорити зараз по ранньому бронюванню на червень місяць, це в районі 950 євро на двох, 7 ночей. Другий готель, в якому ми проживали, він знаходиться в іншому регіоні, регіон Бучічі. Тут зовсім інші пляжі будуть, вже більш мілка галька, пологіший вхід у море. Сам готель по собі, він буде по зручностям вже більш, напевне, комфортніший в плані номерного фонду. Просторіші номера, без балконів є частина номерів, до цього треба бути готовим. Тобто при бронюванні треба на це зважити і уточнити. Якщо ви хочете балкон, то про це треба сказати. До пляжу буквально пройтися 50 метрів. Дуже компактна територія. На території є суто басейн для тих, хто не хоче йти на море. І великим бонусом в даному готелі це у вартість входять лежаки та парасолі.
Тепер скажи, будь ласка, про харчування. Чи відрізняється воно від харчування у попередньому готелі?
Мені особисто харчування в готелі «Словенський плаза» сподобалося набагато більше. Різноманітніший вибір і приготування їжі таке більш домашнє, як вдома. В готелі «TARA» менший асортимент, ну і настільки не вразило смакові якості мене. Я би цей готель все ж таки рекомендувала, напевне, бронювати для парного відпочинку, бо він такий дуже спокійний. Особливо чимось зайняти дитину там не буде. І якщо ваша дитина потребує все ж таки якоїсь мінімальної анімаційної програми і хоча б якогось майданчику ігрового, то тут цього не буде. І переважний контингент, який відпочивав в даному готелі, то це європейці, німці, чехи.
Росіяни?
Ні.
Взагалі в Чорногорії їх мало?
Я не можу сказати, що їх там мало, на превеликий жаль, вони є скрізь, але в даному готелі все ж таки 80% це були європейці. Але є готелі в Чорногорії, де потрібно бути готовим, там буде 80% росіян.
Ну, враховуючи ті мінуси, які ти назвала, можливо, тут краща, більш приємніша ціна на відпочинок в цьому готелі.
Не буде тут приємнішою ціна за рахунок того, що, як я сказала раніше, тут є лежаки та парасолі, які входять вже у вартість. Не кожен готель надає таку послугу, і, відповідно, за таку послугу вже йде закладена в ціні вартість. Плюс-мінус, якщо ми розіб'ємо в регіоні Будва добирати лежак та парасолю, якщо ми хочемо його добирати, то ми в кінцевому результаті вийдемо на вартість готелю TARA. Завершальний етап рекламного туру ми проживали в дуже комфортабельному готелі, дуже сучасним, гарним інтер'єром. Номера, я би не сказала, що вони просторі. Вони свіженькі, чистенькі, охайні. Якщо ви оберете вигляд на гори, у вас номер по простору буде такий досить просторий. Ну, якщо ви хочете вигляд на море, то ви маєте бути готові до того, що у вас номер буде в розмірах меншим. І саме дивне, ви будете бачити це море, але це маленьке віконечко. І складається таке враження, що ти десь в каюті. Але ми заходили між собою до дівчат в різні номери, і тим, кому номер попався з виглядом на гори, то дуже гарні просторі номера з великими панорамними вікнами, що не може не порадувати. Тому краще на море дивитися на пляжі. В номері є все, що потрібно для відпочинку, таке необхідне. Миючі засоби надаються, які поповнюються, в принципі, кожного дня. Є міні-холодильник, заповнений напоями. Якщо ви ними скористалися, то при виселенні вам прийдеться розрахуватися за них, тому що міні-бар не входить до оплату, він за додаткову плату. Ну, в даному готелі, якщо ми говоримо за харчування, знову ж таки, у нас були сніданки та вечері. Приємно вражена була асортиментом, дуже наближено до турецького, шведського столу. На вечерю великий асортимент, різноманіття піц, тобто сервіс і подача харчування вже в даному готелі для тих, хто звик поїсти смачно і мати з чого вибрати. Порівнюючи з іншими країнами, дуже доступна по харчуванню Чорногорія.
До тебе будуть приходити туристи, кому ти будеш рекомендувати їхати в Чорногорію, в даному випадку в цей готель?
Даний готель можу сміло рекомендувати для відпочинку пар або сімей, дітки яких вже не потребують якихось таких своїх благ, щоб їх задовольняли аніматори. Це, напевне, дітки нехай будуть постарші, з рочків 8-9, абсолютно. Дитина, яка готова пройтися, готова відпочити на пляжі і піти прогулятися на набережну, поплисти на лодочці десь, їй це цікаво. Але діти є різні, тому якщо ваша дитина не така, то краще ще користуйтеся послугами готелів, які нададуть і all-inclusive, і аквапарк, а такі теж там є. До пляжу спускатися буквально 3 хвилинки. Лежаки та парасолі входять у вартість в даному готелі. На пляжі великим плюсом є те, що є бар від готелю, де можна замовити напої. Якщо туристи не прив'язані до готелів, їм не потрібна ось ця навіть мінімальна інфраструктура, відпочинок може бути також у віллах, вони ж є приватний сектор. Або ви подорожуєте літаком, чи ви подорожуєте власним авто, чи ви добираєтесь туди автобусом, ви можете забронювати віллу. Це буде як квартира з усіма зручностями, без миючих засобів такого сервісу, але у вас буде телебачення, кухонний блок, де ви можете взяти і забронювати так само навіть на сніданках, вони будуть включені, або ви будете готувати самі за рахунок того, що у вас є повноцінний кухонний блок.
Це вигідніше, це дешевше?
Так, це дешевше по ціні, але це треба розуміти, що турист не є вибагливим. Ви зранку поснідали і поїхали на той чи інший пляж, і цілий день ви десь перебуваєте. Я би з великим задоволенням відпочила всією родиною, напевне, в готелі Амі все ж таки. Напевне, саме тому, що для мене важливий комфорт заходу в море з берега. А даний регіон дає можливості якраз насолодитися цим. Не можу сказати, що я не даю шансу Словенській плаза, адже око там радувалося постійно за рахунок території та бунгального готелю.
Ти обіцяла в кінці відео розповісти нам узагальнено про відпочинок в Чорногорії.
Якщо ви естет і вам дуже подобається кайфувати від того, що ви бачите навколо себе, то вам обов'язково треба відвідати дану країну. Добратися в Чорногорію можна різними способами. Можна полетіти літаком, що дуже скорочує ваш період перебування в дорозі. Можна відправитися власним авто, якщо ви полюбляєте подорожувати і для вас це не є проблемою. Або самий спосіб дешевший, найдешевший, це буде проїзд автобусом, який довозить вас з точки А в точку Б. Буде певна зупинка, до якої вам самостійно прийдеться дойти до вашого готелю. Це може бути як 10 метрів, так і 100 метрів. Це не є страшно, якщо звучить страшно, тому що зазвичай це чи наліво, чи направо, чи вернутися назад, і ось він ваш готель. Тобто вас не лишать десь за 2 кілометри і ви добираєтесь. Країна, яка готова дивувати вас щодня. Ви навіть не захочете перебувати в готелі 24/7. Ви захочете вийти на вечір, прогулятись по набережній. Ви захочете на набережній взяти екскурсію, яка вартує 3 євро, щоб вас на лодочці по затоці у супроводі ще таких туристів, як ви, або ви парою, суто сім'єю, насолодилися вечірнім краєвидом Чорногорії. Також хочу повідомити, що розпочався сезон раннього бронювання і Чорногорії в тому числі. Тому якщо ви плануєте відвідати дану країну і цей відпочинок, ви розумієте, підходить вам абсолютно, тому я запрошую вас, підберемо для вас ваш ідеальний відпочинок.